Дорожньо-транспортні пригоди за участі електросамокатів стали частим явищем у Вінниці. Лише за місяць водії самокатів тричі зробили наїзд на пішоходів. Двоє підлітків на двоколісному в центрі міста навіть травмували жінку. Потерпіла отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до лікарні. Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом. Але досі ні в поліції, ні в транспортних департаментах немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають відповідально керувати.
Швидкий компактний літній вид транспорту. Електросамокат уже став невід'ємним засобом пересування сотень вінничан, але в останній час ще й небезпечним, уже для пішоходів. Тільки за останній місяць водії електросамокатів стали учасниками ДТП та травмували перехожих саме на тротуарах.
Такі кадри, які по велодорожкам бігають, я сигналю їм, вони не відходять.
Самокат не більше 20, це в моєму віці. Переходити завжди в руках.
Перше треба зробити доріжки, а тоді самокат.
Я вважаю, що як для пішоходів, так і для транспорту мають бути якісь свої межі, свої кордони, по яких вони могли б спокійно рухатися. А в нас хоч і є доріжки, але вони кругом є, і, як правило, вони перетикаються з пішоходами. Навіть якщо ззаду їде скутер там чи, ой, вірніше, самокат або велосипед, ми не завжди ж бачимо, що ззаду відбувається, можемо зробити рух в сторону.
Ну, я думаю, що кожен повинен нести відповідальність за свої дії, якщо вони тим більш спричиняють такі наслідки.
Перший повноцінний прокат електросамокатів у Вінниці з'явився 3 роки тому. Сьогодні у місті вже десятки компаній, де дають електротранспорт в оренду. Прокат – це ризик і для самих підприємців, бо техніку можуть поламати, втопити або ж витягнути акумулятор. Здача в оренду для компаній – це відповідальність за технічну справність самого самокату. А те, хто і як ним керує, це вже відповідальність водія.
В першу чергу, кожен користувач, який починає користуватися нашими послугами або послугами інших сервісів, які надають ті ж самі послуги, він повинен прочитати правила умови користування. Тобто перед кожною поїздкою користувач зобов'язаний ознайомитися з правилами користування. Тобто це прописано і в нашому додатку, це прописано і на нашому сайті, всі види відповідальності, взагалі те, за що користувач несе відповідальність під час користування нашим транспортом. Разом з тим, якщо користувачі порушують правила, якщо користувачі порушують правила користування саме нашим сервісом, то ми так дійсно можемо в той чи інший спосіб відмовити користувачу в обслуговуванні надалі.
В Україні самокати досі не відносяться до певного транспортного засобу. Є самокати, що мають обмеження всього 15 км на годину та можуть відноситись до велосипедних транспортних засобів. Є ті, що набирають швидкість до 50 і прирівнюються до скутерів. І до усіх цих самокатів мають бути чітко прописані правила водіння. Лише у Вінниці за останній місяць водії самокатів травмували трьох пішоходів. Євгеній Овсянніков, Денис Коптун, телеканал Вінниччина.